Добрий день, малята! Тетянка часто провідує свою бабусю, яка дуже справно в'яже чудовий одяг із різнокольорових ниток. Дітки, подивіться уважно і скажіть, якого кольору клубочки ниток. Давайте разом назовемо їх. Жовтий, червоний, білий, синій, зелений. Молодці, малята. Якось Тетянка принесла бабусі нитки помаранчевого кольору. Так що ж буває помаранчевого кольору? Помаранчеві мандарини, апельсин, помаранчева квітка, помаранчева парасолька, зірка, помаранчеві кульки. Помаранчевий колір. Бабуся Тетянці зв'язала вже дуже багато одягу. Тетянка нам покаже, що зв'язала їй бабуся, і заразом ми пограємо з нею. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що бабуся зв'язала з червоних ниток, а що із синіх? Так, із червоних ниток шапочка і шарфик, а із синіх шкарпетки. А тепер знайдіть речі, які бабуся зв'язала з жовтих ниток, з білих і з зелених. Із білих плаття, із жовтих кофтина, із зелених спідниця. А із помаранчевих ниток бабуся зв'язала Тетянці ще одну дуже гарну кофтинку. Тетянка дякує своїй бабусі та не забуває приносить їй гостинці.